Якщо він буде знати, що я е, зневірилася, він просто е, образиться. Моя віра його буде тримати там.
Тому, каже Вероніка, щотижня приїздить зі Старокостянтинова до Хмельницького на акцію «Поверніть героїв з полону», аби підтримати чоловіка. Він, розповіла, чотири місяці тому зник безвісти на Донеччині, звідки родом.
Він пішов туди е, заради того, щоб звільнити свій рідний край від е, цієї нечисті.
Чоловіку Вероніки двадцять три. Одружилися, каже, за півтора місяці до його зникнення. Коли перестав виходити на зв'язок, написала за номером, який він залишив.
Той чоловік мені е, сказав, ну вибачте, звичайно, за таку новину, але, на жаль, вашого чоловіка нема. Як нема? Може, то не він. З таким іменем було там пару хлопців. Ні, е, там всі загинули, нікого не, не осталося. Е, потім, через шість днів, його побратим е, виявляється живий. То чому я маю вірити в те, що мого чоловіка немає?
Із листопада минулого року зниклим безвісти вважають і чоловіка Діани з Миролюбненської громади. Служив, розповіла, з січня дві тисячі двадцять четвертого на Херсонщині та Донеччині. Перед завданням, під час якого зник, каже, було тривожно, як ніколи.
Я дуже просила його знайти. У мене було таке передчуття, таке, що має щось статися. Він казав, що почекай ще трошки і все буде добре. Тому ми чекаємо, віримо і надіємось, і шукаємо.
Півтори сотні українців стали учасниками чергової акції на підтримку військовополонених і безвісти зниклих захисників України. У середмісті зібралися сто тридцять сьомий раз, розповіла хмельничанка Аліна.
Акції важливі і для хлопців, які повертаються з полону, і дівчат, бо вони самі про це говорять. І вони дуже важливі для нас, для рідних, безвісти зниклих і військовополонених, тому що це так зване коло однодумців, і тут тебе точно зрозуміють, тут ти точно знайдеш підтримку, тут ти точно знайдеш ті слова, які тобі важливо почути.
Сама, розповіла Аліна, понад рік нічого не знає про долю чоловіка.
З Запорізького напрямку, з нашої бригади, велика кількість, досить велика кількість безвісти зниклих, в полоні насправді дуже мало. І є загиблі, на жаль, є збіги по Д Н К, але це теж дуже невелика кількість, на щастя. Але виникає питання, де ділися хлопці, ті, про яких немає ніяких відомостей.
Наступна акція, зі слів Аліни, відбудеться в місті двадцять восьмого березня. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.